Вітаю вас! Сьогодні ми зробимо браслетик із атласних стрічок. Ось такі браслетики ми будемо сьогодні робити. Якщо ви будете робити для себе, ви можете підібрати собі кольори, які вам подобаються. Але сьогодні ми будемо робити браслетик для захисників, і тому ми візьмемо кольори нашого прапора. Для цього нам потрібно один метр жовтої стрічки і один метр синьої стрічки. Складаємо кінчики разом і зав'язуємо один вузол, але залишаємо хвостики п'ять-вісім сантиметрів, для того, щоб ми могли в кінці зав'язати. Розташовуємо нашу роботу таким чином, щоб коротенькі хвостики були до нас, а довгі стрічки були від нас. І починаємо роботу. Ми складаємо жовту стрічку з лівої сторони в петельку, а з правої сторони синьою стрічкою ми обмотуємо навколо цієї петлі два-три оберти. І потім складаємо стрічку таким чином, щоб вона не перекручувалась. І продягаємо її через нашу першу жовту петлю. І жовту довгу стрічку ми підтягуємо до синьої стрічки, але не перетягуйте її. Потім із жовтої стрічки робимо, складаємо її одна до одної, не перекручуючи, і протягаємо скрізь синю стрічку і затягуємо. Потім синю робимо петельку, скрізь жовту протягнули і жовту підтягнули. І так чергуємо. Жовту петельку робимо, синю підтягнули, потім синю зробили, жовту підтягнули. Але дивіться, у нас завжди жовта стрічка з однієї сторони, а синя з друг-, з іншої сторони. І зверніть увагу, на стрі-, у стрічки є лицева сторона і зворотня. Лицева більш гладенька і блискуча. І коли ми плетемо, намагайтеся, щоб відразу перші дві петлі, коли ви робите, щоб вони були блискучою стороною наверх. Тоді у вас ваш орнамент на браслеті буде посередині блискучий з лицьової сторони стрічки, а по краям він буде зі зворотньої сторони, тому що коли ми плетемо, специфіка така, що там по-іншому у вас ніяк не вийде. По центру буде блискуча, а по краям таке більш матове. Але на зворотній стороні він теж виглядає дуже гарно, і як вам подобається, можна його і, і так, і так носити. Можна і перевернути, а можна і так залишити, як вам подобається. Але якщо ви будете петельку робити спочатку, почнете плести не лицевою стороною, а з, а з, з зворотньої сторони, то у вас блискуча сторона стрічки буде по краям, а глянцева посередині. Тобто більш матова посередині буде. І ось так плетемо почергово. Якщо петелька трошечки замала, можна її збільшити, потім ми все одно підтягуємо. Перша робота у вас буде трошечки повільно, тому що поки руки привикнуть, звикнуть цю роботу робити, потім ви звикнете і у вас буде швидко виходити. Якщо ви плетете для себе або для мами, для подруги, для, на, на жіночу ручку, то вам одні, одного метра кожної стрічки по одному метру буде достатньо. А якщо для чоловічої руки ви плетете, то можна трошечки більше взяти стрічки. Один метр, там десять сантиметрів, п'ятнадцять, метр і п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, як гарно виходить у нас. Тут головне слідкувати, щоб сильно не перетягувати стрічку і сильно не розслабляти. Петельки потрібно підтягувати кожного разу до стрічки, але саму стрічку, щоб вона не згиналася, щоб складок на ній не було. І періодично можна приміряти, щоб не зробити сильно довгий браслетик. Приміряємо на свою руку. Якщо це вам потрібно для когось зробити, то трішки робіть з запасом. Але якщо ви зробите впритик, по руці буде сильно так плотненько, нічого страшного, вона навіть коли ми зав'яжемо браслет, він має таку властивість розтягуватись, тому що плетіння у нас таке Ну, не сильно туго і не сильно слабенько, але воно має таку властивість, як резинка, розтягуватись. Але потім воно знову придає свою форму, стає на місце. Ну, от ще мені пару петельок зробимо і будемо завершувати. Головне стрічку не перекручувати. Зворотню сторону, сторону складаємо до зворотньої. І стрічечку не перекручуємо. Ось, бачите, петелечка, ми закінчуємо. Останню петельку ми просовуємо уже не петлю, а просто один кінчик, підтягуємо два кінчика стрічки і разом зав'язуємо у вузлик. І цей вузлик підтягуємо до нашого плетіння. Отак. Не затягуйте відразу вузол. І підтягнули до плетіння. І все, наш браслетик готовий. Нам залишилося його зав'язати. Можна зав'язати на вузол, на два вузла, можна на бантик, як вам подобається. Кінчики ми теж залишаємо, які вам потрібно. Можна зовсім їх відрізати, можна залишити коротенькі, можна довші, якщо ви хочете, щоб у вас ще висіли шматочки стрічки. Підрізаємо під кутом і можна підпалити, підплавити запальничкою, але це дуже обережно робимо під наглядом дорослих, тому що стрічка може зайнятися, щоб пожежі не наробити. І ось наш браслетик готовий. Він легко вдягається на руку, легко знімається і виглядає дуже гарненько. Можна такий подарувати, собі зробити. Ми з вами молодці!